Коли ви подавали заяву на отримання Бюргергельд, ви вказували абсолютно все, що у вас є по грошах, майну, рахунках, всі фінансові аспекти. Якщо ви цього не робили, ви це все одно зробили. Чому? Тому що якщо, наприклад, у вас була е, криптовалюта, двадцять тисяч євро в кишені, кілограм золота і так далі, і так далі, і ви це не вказали, підписались, поставили галочку і віддали, це означає, що ви вказали все, що у вас є, і ви обманули. Що це означає? Це означає, що в майбутньому, якщо це вилізе, ви отримаєте, в основному ви отримуєте спочатку два листа. Перший вас, скоріш за все, заспокоїть, а другий вже створить проблеми. Що це будуть за два листа? Лист номер один – це повернення частини або всіх коштів. Тобто, уявимо ситуацію, в нас є Аліна. Аліна отримувала якісь виплати в Україні, можливо, здавала квартиру, можливо, чоловік воєнний їй переводив гроші, можливо, в неї там був відкритий ФОП, неважливо. В неї були стабільні чи нестабільні якісь фінансові надходження в той період, коли вона отримувала Бюргергельд. Відповідно, цим першим листом в неї попросять повернути частину або все, що вона отримувала від Jobcenter в період, коли вона отримувала зі сторони теж фінанси. Тобто це буде справедливо, будь ласка, поверніть, бо вам це не було потрібно. І в цей момент Аліна, скоріш за все, заспокоїться і скаже: фух, окей, дякую Боже, що взяв грошима. Але після цього ви отримаєте другий лист вже на рахунок порушення, а саме Sozialbetrug. І тут буде два варіанти розвитку подій. Або штраф до п'яти тисяч євро, а на практиці це п'ять тисяч євро, причому звертались люди, в яких було знайдено на рахунку в Монобанку двісті п'ятдесят євро, і за цих двісті п'ятдесят євро вони отримували п'ять тисяч євро штрафу. Тому що важливий був момент не суми, а саме обману. Тобто вони не вказали рахунок, вони не вказали, чи там є гроші, вони не вказали, коли отримали ці гроші. Це вже питання штрафування по принципу. Тобто ви обманули, вас тому оштрафували. Відповідно, це до п'яти тисяч євро.